Вітаю вас у місті добра, місті, що ми продовжуємо будувати разом з усією країною, унікальному і єдиному у світі, адже саме тут завжди панують співчуття, взаємодопомога і, головне, віра. Стати мешканцем і будівельником цього міста ми закликаємо і вас, адже робити добро дуже просто. Отже, ласкаво просимо до міста, що телеканал «Київ» будує разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Лейкемія, лейкоз, гемобластоз або народною мовою рак крові. Роковий діагноз, що його констатують не так вже і часто. За даними американської системи медичної статистики, щорічно на лейкози починають хворіти усього двадцять п'ять людей зі ста тисяч. Найчастіше його виявляють у маленьких дітей та людей похилого віку. Один з методів лікування – трансплантація кісткового мозку. Більше тисячі українців її потребують щорічно. Для ста п'ятдесяти з них це практично неможливо, адже протипоказана пересадка кісткового мозку від родичів. Шанси вижити є лише у тих, кому пощастило назбирати двісті-триста тисяч доларів на операцію за кордоном. Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Герой програми сьогодні у нас з Херсону. Лікування потребує маленький семирічний хлопчик, єдина дитина у родині. І з Херсону до нас прибув його батько, це Микола Шевчик. Прошу вас вітати. Миколо, розкажіть вашу історію, з чого все починалося?
С этой коварной болезнью мы столкнулись еще в две тысячи девятом году, когда э, заболел мой отец. По истечению двух лет он, он ушел из жизни, мы не смогли его спасти. Это было очень тяжело, он ушел на моих глазах. И уже год спустя после его смерти э, нашему единственному сыну диагностировали тоже рак крови, острый лимфобластный лейкоз. В общем,
Йому тоді було скільки років?
на то время ему было пять лет.
П'ять років. Угу.
Мы начали лечение в Х- э, в Херсонской областной клинике, но из-за того, что э, вид лейкоза был о- э, сложный, нас уже изначально готовили к тому, что нам потребуется эта пересадка по костному мозгу. Был пройден курс химиотерапии, на который Сережа ответил очень хорошо, но никто не мог подумать, что так случится. Ему диагностировали снова возвращение болезни, рецидив.
Я пропоную всім а, зараз познайомитися з родиною, з родиною Шевчуків і, власне, з нашим героєм ближче. Давайте дивимося сюжет.
Він вбиває тихо, поволі всосує життєдайні соки, зриває волосся, брови і вії, випиває людину по краплинці, повільно смакуючи її муки. Ховається до останнього, вдає з себе безневинну застуду, палить вени і очі. Рак крові. Кажуть, той, хто хоч раз бував у відділеннях дитячої гематології, неодмінно зустрічався зі смертю. У кімнатах, коридорі, фоє. Там вона живе усюди, у білих простирадлах, якими завішують палати тих, від кого відмовляється реанімація, у соляних розчинах, що вливають замість літрів втраченої крові, у несамовитих криках матерів, які не можуть її зупинити. Семирічного Сергійка Шевчика тут називають «щасливчиком». Його страшний лімфобластний лейкоз відступив. Після ударних блоків хіміотерапії, ревної праці ізраїльських гематологів та коштів на все це, зібраних усім українським миром, здійснивши тим самим найзаповітнішу мрію малюка – кожного дня бути разом із мамою і татом. Та все ж за кілька місяців їхній маленький щасливий світ потьмарився. Це було те саме, страшне і проклятуще – ранній рецидив. Це був жахливий прогноз лікарів – пересадка кісткового мозку, донором якого ніхто з рідних бути не може. Це означало, що наявних коштів вистачить лише на кілька аналізів. Це означає, що ціна життя маленького Сергійка – триста п'ятдесят тисяч доларів. А це значить, що кожна його усмішка може стати останньою.
Слабки не чиніте найменшого зла, хай вас не боїться пташина мала, хай ласяться котики та цуценята, метелика з квітки не треба зганяти. Не ображайте дрібної комашки, добрими бути зовсім не важко.
До нашої студії ми запросили також гостей та експертів. Це Наталія Кавардакова, лікар відділу Центру дитячої онкогематології і трансплантації кісткового мозку «Охматдит». Пані Наталія, вітаю вас. Віктор Хоменко, головний лікар Київського центру трансплантації кісткового мозку. Наталія Ремезовська, представник Міжнародного благодійного фонду «Життя з надлишком» і заслужена артистка України Тетяна Негрій. Дорогі жінки, дякую за те, що зібралися сьогодні у нас. Пане Шевчик, держава, взагалі, держава Україна, я маю на увазі, вам щось пропонує?
В этом году выделено на порядок в бюджете меньше средств, чем в прошлогодний год. Такие вот тяжелые, очень затратные случаи, как, в наш, как у нас, просто, ну, не финансируется.
Это то заболевание, которое не терпит ни минуты промедления, ни секунды промедления. Как в самом начале, как в первом остром периоде, так и, возможно, в продолжении возврата болезни. А, хочу сказать, что э, вот как родители для своего ребенка, да, они имеют полное право выбирать ту страну, ту клинику, где они будут лечиться. Для детей именно с онкологической патологией, с онкогематологической патологией существуют а, достаточно объемные и массивные государственные программы. Могу сказать, что за прошлый год мы на, почти на сто процентов, на девяносто семь процентов обеспечены медикаментами для лечения детей, детей от нуля до восемнадцати лет с онкогематологической патологией. Сюда же и входит острая лимфобластная лейкемия, которая у Сережи. И,
Ви були в Охматдиті?
Э, Нет, мы не были в Охматдете. На то время э, в Охматдете было переполненное отделение, и э, нам поступил отказ.
да, одни этапы проходятся по месту жительства, более серьезные этапы проходятся в центре Охматдет. Да, это коварное заболевание, нельзя сказать на самом первом этапе, так же, как и израильские врачи не могли сказать, что не будет рецидива. Трансплантация в первом вот периоде, да, в первом периоде не всегда, не всем детям показана. В нашей стране делается трансплантация детям, делается аллогенная трансплантация детям, но, к сожалению, только от э, H L A совместимого донора, да, от родинного донора. Э, в данной ситуации это совершенно не так, и, к сожалению, шансов на выздоровление у ребенка, ну, давайте называть вещи своими именами, да, без проведения аллогенной трансплантации от неродственного донора, либо гаплоидентичной трансплантации, шанса у ребенка нет.
В даному випадку держава може компенсувати лише видатки на алогенну трансплантацію від неродинного донора. Ті видатки, які вже сім'я понесла і які ще понесе для того, щоб вивести хворого в ремісію, держава компенсувати не може, не може і не буде. Сім'я повинна зібрати пакет документів і подати цей пакет для розгляду Міністерства охорони здоров'я на комісію по направленню на лікування за кордон.
А яка черга і скількох відправляють все ж таки? Ну, там, це дві дитини, умовно кажучи, на рік, чи це двадцять дітей на рік?
Вы знаете, я как, я как главный гематолог города Киева могу сказать, что в Киеве э, в прошлом году один ребенок отправлен, один стоит в очереди на аллогенную трансплантацию от неродственного донора за границей. Мы тоже не стоим на месте, мы тоже бьем в барабаны, мы пытаемся создать не только лабораторную базу, но и базу врачей, которые бы могли это делать. Реально наш центр готов э, делать э, аллогенную трансплантацию от неродственного донора, но Где мы возьмем э, материал от неродственного донора? У нас нет базы.
До речі, в Україні створено такий реєстр, Всеукраїнський реєстр донорів гемопоетичних стовбурових клітин кісткового мозку МОЗ України, але до сьогоднішнього дня не наладжено його ефективне функціонування в частині наповнення його даними на гістотипованих донорів, а також не організована робота по міжнародному обміну трансплантатами. Якщо е, шукати серед білого населення, то співвідношення один до одинадцяти тисяч. Тобто, щоб знайти одну сумісну пару, потрібно мати як мінімум одинадцять тисяч в тому реєстрі. Якщо це з іншими етнічними групами, то вірогідність ще нижче і нижче на порядок, або на порядки навіть. От, тому і, тому і створюються реєстри. Це самий складний вид трансплантації. Він найдорожчий. І виконує це не один лікар, це виконує центр. І на, на одного пацієнта працює декілька структурних підрозділів. На жаль, трансплантації від родинних донорів були востаннє в нашому центрі виконані в дві тисячі восьмому році. Трансплантація – це дороговартісний метод лікування, який потребує дуже дороговартісної інфраструктури, обладнання і таке інше, яке постійно повинно оновлюватись. Крім того, потребує дороговартісних медикаментів, витратних матеріалів і лабораторних реактивів. В умовах обмеженого фінансування, вкрай обмеженого фінансування, високотехнологічні методи лікування розвиватись не можуть.
Якщо б такі операції, які виконуються зараз за кордоном, робилися б у нас, скільки б вони коштували?
Я хочу сказати, що за ті кошти, які потратив, які вже сьогодні сім'я витратила на лікування своєї дитини, ну, в нашій країні можна було б зробити дві-три такі трансплантації.
Наши технологии, вот наши технологии, то, что мы умеем, да, мы проводим аллогенную трансплантацию. Мы можем проводить аллогенную трансплантацию от неродственного донора. Но только тогда, опять же, о чем мы только что говорили, когда у нас будет материал.
Зрозуміло, коли все це буде приведено до ладу, так.
Технически мы это можем сделать, но для того, чтобы получить доступ, скажем так, мы должны что-то дать. И кроме этого сертифицировать все свои центры по международным стандартам.
Сама операция будет стоить сто пятьдесят тысяч долларов. Это сама операция по пересадке костного мозга. Но до, до операции нам остается пройти еще третий завершающий противорецидивный блок химиотерапии.
Взагалі благодійним фондам вдається назбирати суму, допомогти таким людям?
Только за прошлый год к нам обратилось пять человек с онкозаболеванием, и наш фонд собрал и э, перечислил около трёхсот четырёхсот тысяч гривен на лечение таких больных. Конкретно для Сережи мы собираемся выставить в боксы э, в сети аптек «Новофарм», поэтому все, кто будут заходить э, в эти аптеки и увидят э, боксики с фотографиями Сережи, они могут сделать свой вклад на его лечение. Вот. Ну и дальше наш фонд э, тоже обязуется помочь материально и выделить какую-то определенную сумму на лечение мальчика.
Сергійко, він налаштований видужати, е, він гарно читає е, українською мовою. А до вас я хочу звернутися, не втрачайте надію. Е, Віра, надія, любов ваша і молитва йому допоможуть.
Ваша допомога також дуже важлива для нашого героя Сергія Шевчика. Я нагадаю, сума дуже велика – триста тисяч доларів. Це ціна життя цього хлопчика, це ціна перемоги над лейкозом. Ми закликаємо усіх благодійників і просто добрих людей відгукнутися на проблему цієї родини. Зараз на ваших екранах ви бачите рахунки родини Шевчиків. І у нашу програму є також короткий номер п'ятдесят дев'яносто п'ятдесят дев'яносто. Запам'ятайте, дзвінок коштуватиме вам усього п'ять гривень, але не сумнівайтеся, кожна ваша гривня піде на добру справу, адже саме для цього ми і будуємо наше місто. Від нашої програми я також прошу прийняти вас маленькі презенти. Це солодощі. Ну, а ця іграшка, я думаю, що вразить е- маленького Сергія. Я думаю, що він зрадіє. Бувайте щасливі, я бажаю вам успіхів.
Спасибо, спасибо. Спасибо, спасибо огромное. Отдельное спасибо нашим волонтерам, которые э, и днем, и ночью напролет заботятся о том, чтобы насобирать деньги и спасти нашего сыночка. Спасибо, спасибо огромное. Низкий поклон от всей нашей семьи.
Далі у місті добра унікальна і вражаюча історія. Ми кожного разу розповідаємо вам про перемоги людей над хворобами і фізичними вадами. Всі знають, наприклад, що Україна має одну з кращих у світі збірних паралімпійців. Однак те, що ми вам запропонуємо зараз, вразить навіть найскептичніших. Отже, готуйтеся побачити за кілька хвилин у місті добра, що телеканал «Київ» будує разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Ви знову у місті добра, місті, що телеканал «Київ» будує разом з усіма небайдужими людьми та Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком».
Здатність до перемог – відома риса українців. При тому, що у сенсі бар'єрності для людей з обмеженими можливостями здоров'я ми знаходимося, на жаль, на останній сходинці у Європі, саме наші люди не втомлюються дивувати світ своєю жагою до життя, сміливістю і здатністю долати будь-які перепони. Вітайте наших нових героїв. Це незрячий мандрівник Юрій Войтюк разом зі своєю дружиною. Юрій разом зі своїм також незрячим товаришем Володимиром Турським та їхнім е, другом Олегом Полозюком, який, увага, пересувається на візку, вони втрьох без сторонньої допомоги здійснили подорож такою країною, як Індія. Пане Юрію, не кожна здорова людина здатна на такий подвиг. Я вважаю, що це подвиг. Як ви вирішили це зробити?
Ми довго не вирішували, ми хотіли поїхати, взяли і поїхали.
Вас не відмовляли? За вас не боялися?
Ну, спочатку, звичайно, я дуже хвилювалася, це було дуже несподівано. А потім, коли я дізналася, куди вони їдуть і з якою метою, і як це швидко вирішилося, я сказала, мабуть, це доля, їдьте.
Давайте подивимося разом і послухаємо історію наших героїв.
Напевно, за інших обставин вони б ніколи не зустрілися. За інших обставин не відчули б, на які дива спроможна любов і як насправді всміхається добро, даруючи своїм вірянам безумовне щастя. Успішний адвокат та благодійник Володимир Турський втратив зір ще у дитинстві від сильного стресу після Д Т П. Вчений ботанік Юрій Войтюк осліп, коли йому було вже за сорок. Кожен з них пережив це по-своєму, проте жоден із них не розділив життя на до і після.
Слепота – это не конец жизни, это просто другой способ решения жизненных задач. И, конечно, это большая утрата, когда ты теряешь зрение. Но, с другой стороны, ты приобретаешь любовь ближнего, друзей и возможность делать что-то хорошее, чего не могут себе позволить здоровые люди.
Сліпота не завадила чоловікам збудувати успішну кар'єру. Більше того, вони роблять те, що взагалі здається неможливим. Володимир Турський і досі віртуозно керує автомобілем, звичайно, за наявності досвідченого штурмана. Активно займається велоспортом, а кілька років тому успішно освоює нове для себе кермо – штурвал надлегкого літака. Юрій Войтюк – завідувач кафедри ботаніки Національного університету імені Тараса Шевченка. Відтепер у тифлопедагогіці готує спеціалістів для навчання дітей з інвалідністю.
У дві тисячі сьомому році друзі стають лауреатами премії «Гордість країни» за мандрівки до Індії, яку вони здійснюють разом з колишнім спортсменом Олегом Полозюком.
Знову ж таки, це ідея Турського була. Він сказав, що треба їхати йому, туди конче необхідно їхати, йому <laughs> треба перекладач. Я сказав, що я б теж поїхав. От, мені теж треба перекладач. Ну, так подумали, що найкращим перекладачем буде Олег, який не дуже швидко бігає на, на інвалідській колясці, на візку. Але він добре бачить і пристойно вправлявся.
Мы были одним организмом, поэтому э, это было, осуществлялось все как бы синхронно. Что нужно было нам увидеть, Олег озвучивал. Такого путешествия еще никто не делал. Теперь этот весь опыт у нас в реабилитационном центре. Имеем уверенность, что с нашими людьми мы построим лучший в мире такой реабилитационный центр, и государство начнет заботиться и думать о слепых, знать, что часть из них могут стать учеными, композиторами, музыкантами, поэтами. Есть среди незрячих и физики, математики. Поэтому получить сейчас, благодаря современным технологиям, можно любую специальность.
Без будь-якої допомоги Володимир та Юрій зносять на руках паралізованого товариша до знаменитого дерева бажань, долаючи двісті сорок крутих сходинок. І хоч головне з омріяного все ще не збулося, вони втілюють не менш важливе. Результатом їхньої мандрівки стає створення унікального реабілітаційного центру для людей з інвалідністю, де проводитимуть не процедури, а навчатимуть новому життю. Вже майже п'ять років вони зводять його самостійно і з допомогою небайдужих, цеглинка за цеглинкою наближаючись до здійснення нової мрії, яку побачили серцем.
Пане Юрію, як ви готувалися до цієї подорожі і як вас там в Індії зустріли?
Від початку виникнення ідеї про поїздку в Індію і до її реалізації, до, до трапу літака пройшло всього тиждень. Але, очевидно, кожна людина готується до такого якогось важливого кроку, а це, мабуть, був важливий крок не, не тиждень насправді, а, можливо, все життя. Я вже поїхав туди, не маючи можливості бачити, але я багато почув, відчув, вдихнув того повітря, їхнього тропічного і субтропічного. І для себе побачив, що нам є чому вчитися в тій Індії, і старій, і новій, в тому індуїзмі, в їхній філософії. Ми побачили, наприклад, в університеті імені Джавахарлала Неру в Делі. І там, от в центрі тих джунглів, я вперше побачив для себе суперєвропейські можливості по доступності для людей з обмеженими можливостями здоров'я. Пантуси, такі, як в книжках про них пишуть, кнопки, ліфти, коридори, аудиторії. Мене це настільки здивувало, ну не мене, а й моїх товаришів, Олега, який був на візку. Це перш за все його здивувало, бо він все це бачив, а ми тільки дивувались, тому що він нам розказував, а потім ми руками, руками вже дивилися на те, на що він звертав нашу увагу.
Угу.
Але таких ліфтів до того я не бачив. Ну от щось подібне зараз є на наших нових станціях метро. Подібні ліфти. А то у лісі чотирьохповерховий цей будинок, чотирьохповерховий, уявляєте собі? І от з таким ліфтом, з такою доступністю, або ж безбар'єрністю, краще сказати.
Яка у вас зараз мрія?
Реабілітаційний центр, реалізація цієї мрії, цього завдання, він теж з одного боку продемонстрував людям, що якщо вони чогось хочуть, то вони можуть досягнути. А з другого боку, такий центр, центри, хотілося, щоб вони створені були не лише от в Мотовилівці під Києвом, в багатьох місцях. Багато, насправді, людей потребують такого, такої реабілітації, такого, такої адаптації, відпочинку. Крім дорослих людей, незрячих, є ще багато дітей з глибокими порушеннями зору. В Україні шість шкіл для незрячих дітей. Є тотально сліпі, а є з невеликим залишком зору. Для таких дітей, які навчаються в цих школах, на мій погляд, дуже важливо, якщо не найважливіше, живий приклад. Якщо вони бачать людину, яка так само втратила зір, над якою не сюсюкаються, за руки її не водять, то вони бачать мету і теж намагаються реалізувати себе.
Чому вони його взялись будувати? Тому що самі пережили дуже і, і розчарування, і серйозні проблеми, і депресію, але знайшли в собі силу зайнятися і допомагати іншим. І от якраз такі центри здатні <clears throat> і повинні допомагати людям, які втратили на щось надію на певному етапі життя в силу якихось катастроф, проблем, що в них виникли. І показати, що всі люди можуть жити. Просто треба любити один одного, допомагати один одному, хотіти чогось, як каже Юрій Олександрович, і до того йти.
Останні роки ми вже нікого ні про що не просимо. Так і швидше, і дешевше.
Ну, насправді казати, що це ми робимо власними силами, так теж не можна. Багато е, наших друзів, колег, партнерів відгукнулися або відгукуються на проблеми, які там виникають. Допомагають багато студенти. І не просто студенти, які десь збираються групою. Це вищі навчальні заклади. Це не поодинокі, їх багато.
Когда мне что-то страшно делать, я смотрю, я мотивируюсь именно подвигами вот таких вот людей. Очень приятно с вами познакомиться и выразить вам свое уважение.
Ось така солодка корзина для вас. Сподіваюся, вона вам принесе трохи, трохи задоволення. Це солодощі. Дякую вам за те, що прийшли.
Дякую, дякую.
Бажаю вам успіхів. Хочу нагадати, що кожен з вас може допомогти нашому маленькому герою Сергію Шевчику, хворому на рак крові. Ви бачите на екранах рахунки його родини, а у нашої програми є також короткий номер п'ятдесят дев'яносто. Дзвінок коштує п'ять гривень, але кожна ваша гривня піде саме на поправку здоров'я цього нашого маленького героя. Отже, не зволікайте.
У нас є такі аудіодиски для сімейного слухання «Життя і діяння Святого Миколая», українські народні казки. Ви знаєте, це народна мудрість, і воно дуже-дуже зміцнює духовно і допомагає.
Дякуємо вам за теплі слова і просимо вас заспівати.
Плавай, плавай, лебедоньку, по синьому морю, рости, рости тополеньку, все вгору та вгору. Там, десь милий чорнобривий у полі гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Отак тая чорнобрива плакала, співала, і на диво усім людям тополею стала. І на диво усім людям
Я дякую усім, хто сьогодні був у нас у студії у місті добра, що ми продовжуємо будувати разом з усією країною. І зробіть разом із нами і ваше місто унікальним, тим, в якому пануватимуть співчуття, взаємодопомога і, головне, віра. Зустрінемося за тиждень у місті добра, що телеканал «Київ» будує разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». До побачення.